Обмін військовополоненими, зустріч Зеленського і Трампа та початок базової військової підготовки у вишах. Про все в новинному дайджесті за тиждень. Україна повернула з російського полону групу захисників віком до двадцяти п'яти років, а також оборонців, що отримали поранення та мають проблеми зі здоров'ям. На рідну землю повернулися військовослужбовці Зе Ес У, зокрема представники військово-морських сил, сухопутних військ, Де Ш В, сил Те Ер О, а також бійці Нацгвардії Державної прикордонної служби. Переважна більшість звільнених захисників утримувались в неволі більше трьох років. Значна частина з них потрапила в полон під час оборони Маріуполя. Деякі захисники перебували в статусі пошуку і не були підтверджені країною-агресором. Найстаршому звільненому шістдесят два роки, наймолодшому двадцять чотири. Це продовження великого обміну відповідно до стамбульських домовленостей. Зеленський зустрівся із Трампом на полях саміту НАТО. Лідери держав обговорили всі значимі питання, зокрема припинення вогню, захист людей та досягнення справжнього миру, повідомив Зеленський. Після чудової зустрічі, за словами Трампа, він заявив, що, на його думку, Путін хотів би завершити війну з Україною та, можливо, має територіальні амбіції за межами України. Риторика Трампа щодо Росії стає жорстокішою, а ставлення до Зеленського теплішим. Трамп також анонсував намір поговорити з Путіним. З першого вересня в університетах України розпочнеться базова загальна військова підготовка, яка складатиметься з теорії та практики, повідомили в МОН. Після її проходження студент складає присягу та отримує статус військовозобов'язаного. Проте призову не підлягають люди віком до двадцяти п'яти років. При відмові проходження Б З В П чи провалі заліку здобувача може бути відраховано з вишу. Від проходження підготовки звільняються непридатні до військової служби за станом здоров'я та ті, хто пройшов військову службу в інших державах чи Україні. Нідерланди підписали контракт з українськими компаніями на виробництво шістсот тисяч дронів на суму п'ятсот мільйонів євро, заявив міністр оборони країни Рубен Брекельманс. В Україні відкрився офіс норвезької компанії, яка є провідним виробником озброєння, зокрема систем «Насамс», які вже стоять на території України, повідомив Умєров. Україна та Норвегія будуть реалізовувати разом проєкти у сфері виробництва перехоплювачів, посилення П П О і захисту моря. Також Норвегія планує вкласти чотириста мільйонів доларів у виробництво в Україні.